Вівторок, двадцять шосте березня. Віра, за котру варто померти. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Об'явлення два одинадцять. Земля, зрошена кров'ю християн-мучеників, красномовно свідчить про новозавітну віру, за котру багато людей віддали своє життя. Філей, страчений за віру в Христа триста шостого року нашої ери, був яскравим представником героїв віри. Перед смертю він залишив чудове свідчення про свою віру, котре потім описали очевидці. Молодий здібний Філей, представник вищого класу римського суспільства, чесно служив на державній службі. Дружина й діти дарували йому щастя в особистому житті. Незважаючи на те, що навернення до християнства ставило під загрозу всі ці блага, Філей все ж таки пішов на ризик. Після того, як він був арештований, римський префект в Єгипті спробував переконати його відректися від віри. «Звільни свій розум від цього безумства, яке охопило тебе», – просив він Філея. На це молодий християнин спокійно відповів: «Здоровий глузд ніколи не залишав мене, він зі мною і зараз». «Що ж, добре, – погодився префект, – тоді принеси жертву богам». На це Філей відповів, що принести жертву він може тільки єдиному Богу. «Які саме жертви подобаються твоєму Богові?» – запитала ця людина. «Чисте серце, щира віра й істина», – урочисто промовив Філей. Протягом усього допиту, поки Філей стояв перед суддею, він сміливо свідчив про істину. Коли ж на нього знову спробували чинити тиск, аби примусити зректися віри, він сказав: «Спасителем усіх наших душ є Ісус Христос, якому я служу в цих кайданах. Я багато думав про своє становище і прийняв тверде рішення бути вірним моєму Господу». Незабаром Філея стратили. Такі люди, як він, крізь віки закликають нас берегти чистоту істини. Вони закликають нас повернутися до основоположної віри новозавітних християн, до того посвячення, котре було властиве учням Христа, до твердої віри мучеників. Сучасне християнство часто є безтурботним, поступливим, безпроблемним, ні до чого не зобов'язуючи. Таке християнство характеризується або безвольною, нестійкою вірою, котра не вимагає серйозних жертв, або вірою, що обіцяє здоров'я, багатство і становище в суспільстві.
Так, Ісус пропонує нам життя надміру, дивіться Євангеліє від Івана десять десять, але поряд із цим Він пропонує нам і хрест. Учитель сказав: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Євангеліє від Матвія шістнадцять двадцять чотири. Ісус – дорогоцінна перлина. Дивіться Євангеліє від Матвія тринадцять сорок шість. Від чого б нам не довелося відмовитися заради Ісуса, Він вартий цього. Порівняно з Його безмежною цінністю, Його неперевершеною добротою, Його неоціненною благодаттю, будь-яка наша жертва не буде надто значною.